Сім'ю, яку будує Бог. Ніхто з нас не зміг би, і ви б мене не могли переконати бути на цьому місці. Ніколи в житті. Сьогодні багато людей живе у Фрауенфельді. Але дуже мало зібралося для того, щоб подумати. І я хочу, щоб ваша увага сьогодні не була ні на кому. Це особливий час. Це роздуми над тим, хто висить на хресті. Роздуми над тим, хто воскрес. Ми зараз про це будемо говорити. Це особливе відношення до того, хто викупив тебе. І писання, яке я хотів прочитати, написано перше послання апостола святого до Павла, до Коринтян, це шоста голова, двадцятий стих. Написано такі слова. Бо дорого куплені ви. Отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, бо вони Божі. Ваше тіло і ваш дух – це не ваш, тому що ви куплені. Подивіться на ціну. Ми зараз будемо говорити про цю ціну. Вас викуплено від марнотного життя, вас викуплено від гріха, і ви йдете на небо. Ваші імена записані в книгу життя. Через кров Ісуса Христа. Є велика книга, і ви записані там. Радійте цьому. Радійте не просто тому, що у вас якісь чудеса в вашому житті, це свідчення наші, воно радіє нас. Ми радіємо нашим діткам, автомобілям, різним речам у житті. Але він каже, це просто марнотна слава або радість, яка дуже швидкоплинна, вона дуже швидко втече. Але є вічна слава, є мир у серці, є та благодать. Це Ісус Христос. Він, коли почав з вами працювати, Він доведе вас до кінця. Це вічна любов. Тільки Христос. І нема іншого. Ісус Христос, збудовуючи свою церкву на землі, і ми знаємо з Біблії, що чоловік і дружина, вони є одним цілим. Ісус є жених, а наречена, невеста – це хто? Це церква. Він започаткував церкву. Він основа церкви. Якщо ви заберете жениха, невеста нікому, вибачте, не потрібна. Ісус Христос, молячись на колінах у Гефсиманії, говорить такі слова. Батьку, татусю, Нехай мине мене ця чаша. Але не так, як я хочу, а як ти. Знаєте, про що це? У історії Ізраїля було дуже все просто. Ми ускладнили собі життя. Колись тато жениха і тато нареченої невести домовилися і сказали, давайте поженимо наших діток. Навіть діти могли не бачити один одного. І одного разу це було так, якби потаємки, якби в секреті держали, але це не був секрет. Невеста знала. І тато невести приходив і казав доця, і так із, із таким чашею, з такою приходив, і каже, це знаєте, що значило? Тобі пора замуж. Зараз прийде жених. Випий чашу. А вона могла не бачити жениха і каже, отче, нехай мене мене ця чаша. Я не знаю його з ким. Але довіряючи батьку, вона брала, випивала і казала, нехай буде воля твоя, тато. Як вам культура? Як сьогодні діти наші? Ісус не боявся смерті. Він каже, я прийшов на те, щоб померти. Я народився в цей світ, щоб тобі стало добре. Я йду на хрест. І він йшов на хрест, і його тут розп'яли, і його не треба було туди штовхати. Він сам лягав на хрест. Сам. Потім на цьому хресті він каже, Ілі, Ілі, лама савахфані. Боже мій, татусь, ти мене залишив. Дякую, сестричка. Зачем ти оставив мене? Ви можете собі уявити розділення тата святого і пречистого Сина Божого? Розділення. Ви собі уявляєте ціну? Він став мерзостю землі. Якщо ми зробимо просту математику, вісім мільярдів людей зробить три гріха в день. Це неможливо, три гріха в день. Мільярд гріхів у день реально. Три гріха в день, а може один гріх. Скільки гріха впало на Ісуса? Який Він у вигляді, як тато дивився на свого сина, це всі покоління до потопу, після нього, наше покоління і всі, які ще будуть, колись будуть покоління, вони всі будуть грішити. Син Бога Живого є Пасхою. Пасха наша Ісус Христос, який заколон той за тебе.
Це Бог, який бачив тебе з Христа, і Він знав, у двадцять двадцять чотири буде у Фрауенфельді людина, яку буде боліти серце, яка буде мати страх, яка буде мати прокляття. І Він прийшов розрушити діла диявола. Він розрушив діла диявола у тебе в житті. І нехай вони тобою не панують. Це рішення. Я, Господи, і нехай буде воля Твоя. Я вас поздоровляю, церква, які сьогодні будуть брати це. Тому що ви будете в собі мати життя. Я не знаю, як це. І не вірю, що хтось вам якось це пояснить. Не знаю. Я не знаю, як Бог ставить цю позицію і записує тебе в книгу життя. Я тільки знаю, що ти записаний там. Я не знаю, як Він оберігає і таборує біля тебе, як Він захищає тебе від прокляття, яке летить. Ви знаєте, люди цього світу просто проклинають, посилають один одного, і воно летить. І якщо в тебе нема захисту, вгадайте, де воно? Воно до вас прилипає. А якщо у вас є кров Христа? А якщо у вас є захисник, воно впало на нього. Воно впало на Ісуса. І сьогодні цей праведник, Господь Бог, стоїть на небі, і в нього є рани. У Ісуса сьогодні є рани. І Він як агнець закланий перед батьком і перед, перед під Поднебесною. Всі тьми анголів служать і поклоняються йому. І колись відкрили книги, і агнець – це лев із коліна Юди. Це лев із коліна Юди, і йому, царю царей, поклониться вся земля. Всі праведні хотять і бажають того. Ви це зараз будете робити. Це поклоніння Богу. Запам'ятайте, ми зараз будемо робити Його заповідь. Він каже, робіть це на спомін про мене. І коли Павло це побачив, і він спілкувався з Ісусом Христом, Ісус йому сам передав це. Це йому ніхто не говорив. Він каже, і від самого Господа я прийняв те, що я вам передаю. І в ту ніч, коли преданий був Ісус Христос, взяв хліб, поламав. Він знав, що куди він іде. Він знав предателя свого. Він Юдові мив ноги. Вонючі ноги. Він мив Юдові не просто так, а так, як кожному з них. Полюбив їх до посліднього, полюбив їх. І сказав такі слова. Бачите це? Це тіло моє. Воно зараз буде поламане.
За тебе. Якщо ти думаєш, що ти недостойний, ти правильно думаєш. Ми ніхто не достойний. Але в нас є той, хто достойний. Це Ісус. Тобі сьогодні треба впасти на коліна і сказати: Барух бішем Адонай, тобі єдиному слава. Ти, Господь, дозволь мені, подай мені. І коли Він тобі подасть, не я це буду робити, це буде робити сам Господь. Він подає. Це символ тіла. Чому таке червоне? Це кров. Кров не просто твоя, коли ти поранишся. Я казав тепер там на молитві є приклад, коли сьогодні мучають наших братів. Наших братів сьогодні мучають. Ящик п'ятдесят сантиметрів. п'ятдесят сантиметрів ящик ставлять чоловіка з усіх сторін, він у двохсотках гвоздях. І йому треба там стояти сутку. Ніхто ще не простояв. Вгадайте, що стається з людиною, яка стоїть. Йому не дають їсти, пити, він не йде в туалет, він стоїть там, у тому ящику. І йому завжди задають питання з періодичністю: відречися від Ісуса Христа. І він стоїть. І коли задерев'яніють його ноги, він хоче повернутися, він хоче щось зробити. Він завжди наражається на всі когті ці. І статистика їхня. Ніхто ще за сутку не вийшов у свідомості. Всіх знімають із тих гвоздів. Вони там протикаються на гвоздях. І проходить сутка, їх витягають, когось відкачують, а когось ні. І одного разу, каже, брат наш пішов, вони один одного сочувствують, моляться за один за одного, і їх, його поставили. І коли його відкачали, думали, що він все вже мертвий, він встав і каже: брати, поки я стояв, я написав пісню. І слова, і музика, і вони вивчають цю пісню, яку він написав. Йому легше так стояти, коли там. Це прості сатанинські речі, які випробовують чоловіка Ти просто прогулюєшся з хрестиком, чи ти береш хрест свій і слідуєш за ним? Нас ніхто не ганяє, слава йому. Наших діток сьогодні не мучають і не насилують. Це страшні речі, про які розказують, що вони там роблять. Мужчин насилують, діток на очах батьків, відрікайся. І вони не витримують батьки і відрікаються, а ці продовжують робити то саме. І тих душа вже болить, я відрікся. Тут сила Євангелія, тут Христос каже, я просто тебе полюбив. То, що я для тебе зробив, це мізер, що вас чекає. Але нас чекає сила. Сила перемагати. Сила не йти туди, де ми колись були. Чому ми проповідуємо Євангеліє? Щоб вони залишили свої мерзості і перейшли на територію. А на цій території добре. Тому Ісус Христос, передаючи нам це, говорить такі речі. Готуй себе. Ми вже давно це робимо. Уже недільку ми думаємо, говоримо, роздумовуємо над собою і кажемо, я всіх люблю заради тебе. У мене нема ворогів. А якщо є, Господи, дай сили, допоможи. Я читаю те, що Павло написав, і ви це все знаєте. перше Коринтянам, одинадцята глава. Давайте при читанні встаньте і будемо. Бо прийняв я від Господа, що вам передав. Господь Ісус тієї ночі, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав, переломив і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так як і Господь тієї ночі ми зробимо. Він взяв хліб, поламав і дав. Хто може це брати? В першу чергу це народжені згори люди, які, яким Бог відкрив, що це. Люди, народжені згори, це люди, які покаялися в своїх провинах, у гріхах, у мерзостях земних і пішли у Йордан і прийняли в дорослому віці хрещення. Тільки ці люди сьогодні прийдіть сюди, які знають Ісуса Христа, кого знає Ісус і хто записаний у книгу життя. Я радію і мечтаю з вами, Міш, я бачу тебе. Я мечтаю з вами брати це, але поки що воздержіть себе, окей?
Беруть причастя ті люди, хто готував себе, хто готовий. А якщо ні, це робиться за секунду. Стань перед Ісусом і, і скажи: Ісусе, прости мене. І підходіть. Я буду ламати, можливо, є музика якась, думаючи про це. Хто не буде брати, хто буде брати, виходіть, хто не буде, можете присісти.